Замовляла. Я хотіла. Доброго ранку. Я майже вже зібрала речі всі, тому що сьогодні я йду в невеличкий hike. І я вмовила свого друга поїхати туди, <laughs> тому що в нього є машина, і в нас обох є бажання воз'єднатися з природою. Тож я підготувалась. У мене тут є вода, кава, їжа. Також я зарядила камеру, взяла окуляри сонячні, не знаю, чи вони мені знадобляться, також кепку свою. І ось це, не дивуйтесь, це для телефону, щоб я його просто потім повісила і він так в мене телепався.
Nature spots in the UK are so similar, so simple.
Okay, let's go. And people are living here. That's crazy.
Plus.
That's so helpful. Виглядаю я вже не дуже за сьогоднішній день. Дуже втомились ми. Зараз вже заїхали в сусіднє місто. Такий тут туалет не дуже. То хоч вам розкажу новини. Бо ми поїли, попили каву, яку я нам зробила дуже смачну. І зі мною ніхто не залишиться голодним. От, і вже будемо видвигатися додому, тому що нам ще їхати 2 години. Вже шоста, п'ята година. Насправді вже шоста, 5:22. От тож, їхати. Боже, що це таке?
Power on. Bluetooth. Waiting for
The presentation is an introduction, the analysis of background knowledge necessary for translating text in the field of economics, the
Я сьогодні Hello. Parcel.
Thank you very much.
Thank you. Is it only one?
Yes, it's just the one.
А ця сумка — це взагалі просто краса. Вона, по-перше, не воняє. Мені здається, в ній просто немає недоліків. Я не знаю. Це щось неймовірне. От хто скаже, що це AliExpress? Я щойно повернулася з вулиці і прийшла не з пустими руками, бо, по-перше, я сходила в магазин, купила там все для своїх наступних подорожей, які в мене відбудуться десь приблизно через вже менше, ніж через місяць. От, і мені поприходили також посилочки з Аліекспресу. Замовляла я їх десь тиждень тому, і вони мені прийшли. Одна дуже масивна прийшла, бо там сумка невеличка, але така середня. І також така маленька, вже все відкрите, звісно. Мені її просто кинули в поштову скриньку. Давайте почнемо з маленьких посилочок. Оця була разом з сумкою, тож тут нічого особливого.
Отака штука must have для тих, хто не вміє ходити у взутті також, як я, і у кого рветься заднік. Бо в мене всі кросівки, вони просто в ідеальному стані, але всередині, через те, що я там взуваюсь без ложечки і так далі, в мене постійно все рветься. Вже другий раз купляю, але в цей раз купила такого сірого кольору, бо мені вони потрібні для моїх сірих New Balance. Єдині кросівки, які в мене не рвались, це були всі Nike. Я не знаю чому. Не знаю чому, але саме Nike витримують все. В когось почалась сигналізація. Далі така маленька також посилочка. І тут був отакий шнур, і мені він прийшов не того кольору, якого я хотіла. Я не знаю, чи мені просити це перевідправити, бо мені не подобається цей колір. Я не таке замовляла. Це шнур на телефон. У мене є такого, як... Боже, як він називається той колір? Я забула. Напишу. Синього кольору. Забула, як називається синій колір. Ладно, неважливо. І, собственно, навіщо я замовляла всю цю ерунду, тому що вона мені була, ну, не прям потрібна. Це була ось ця сумка. Вона мені якось попалась в Тіктоці чи в рекомендаціях якихось. Я така думаю, блін, де таку знайти? І потім я заходжу на AliExpress, і там вона. Ви зараз просто офігієте, бо знаєте, навіщо я її купляла? У мене є червоні носки, шкарпетки. Не питайте. Взагалі я дуже сильно втомилась і думаю зараз піти поспати. П'ятниця, 5 година вечора, я йду спати. Тому що я трошки вже не вивожу, <laughs> думаю, бо мені видно по моєму стану, що я просто не висипаюсь, у мене очі, вони все видають, і ця замученість, вона вже якась ненормована.
Да.
Сонце кудись пропало. Мені подобається. Головне зараз, щоб розмір підійшов і буде просто. Боже, просто чотенько. На манікюр собрано, бо вже все відросло. Тут взагалі все поломано просто. І через 5 днів я уїжджаю на океан. І подивіться на ці кросівки. Вони просто бляха-муха ідеальні. Все, я побігла, бо мені ще треба зайти в бібліотеку, роздрукувати там кучу всього, і потім ще зайти на train station. Що я за сьогодні зробила? Дуже багато всього насправді сьогодні зробила, але мені завжди здається, що я взагалі нічого не зробила. Я зараз тут стояла, думала 2 хвилини, як зайшла до себе в кімнату. Просто день пролетів отак от. Я насправді багато чого зробила, але я завжди планую в 2 рази більше, ніж я можу зробити. І потім думаю, блін, а можна ж було до кінця доробити свій список справ. Але ні. Тому зараз я буду вперше за цілий день нормально їсти. Потім хочу поготуватися до екзамену. Якщо буде встигати, от завжди так, просто відео. Змонтувати відео. Коли я викладу нарешті відео з Харкова. Я не розумію, чесно кажучи. Я там дуже багато знімала, але це було взимку. І я дуже сильно торможу з монтажом того відео, бо мені постійно Дуже хочеться його нарешті опублікувати, але знімала я його в січні, зараз у нас червень. Кому це буде цікаво, я не знаю. От, тому у мене дуже сильно тормозиться весь цей процес монтажу, бо мені вже здається, що це буде взагалі не цікаво і кому це взагалі треба. От, на вулиці дуже холодно, тому я сьогодні в такому <laughs> худаку нормальному такому. От, бо курточку не хочеться вдягати. Літо. Куди? Взагалі, я сьогодні молодець, я так вважаю, тому що я хоч і проспала все, що я могла сьогодні проспати, хотіла встати о 7 ранку, встала в ітозі о 9, але зато я дуже класно виспалась нарешті, і це мене радує. Відправила речі, бо я розхламилась, попродавала все, що в мене було в нормальному стані, все, що було в ненормальному, я на переробку, у нас тут є спеціальні такі контейнери, куди можна віднести свої речі, і вони там щось з ними роблять. <laughs> Не знаю, sustainable. Зайшла до бабусі, пообідала в неї. Що я ще робила? Зайшла на train station, роздрукувала квитки, бо я не знаю, якого хрена я купила випадково квитки, або таки треба було купити їх, щоб колектнути, щоб забрати на станції. Я не знаю, яким чином, завжди в мене вони були онлайн, а тут я розумію, що я не доїду, бо мені треба забрати їх спочатку. От, тому я перестрахувалась, забрала їх завчасно. Також сходила на йогу, дуже себе класно почуваю, тому в мене такий класний настрій зараз. Зайшла ще в бібліотеку, там по справах, ще роздрукувала. Забрала посилочки. Мені ще одна прийшла, коли я вже прийшла додому. І я вже така, окей, завтра заберемо. Будемо міряти там штани. Мені прийшли, бо мені впадло сходити в магазин, я замовляю все онлайн. Все, я не буду болтати, бо я вже наболтала на 5 хвилин. Я сподіваюся, що при монтажі я щось там підрівняю і ви будете слухати мене трошки менше. Раз.
В кухню ні. Тільки в туалет. В кухню не заходьте.
Мені прийшла нова посилочка, яку я зараз з вами хочу швиденько відкрити і подивитися, що там всередині. Тут знаходяться дуже класні чохли для телефону, про які вам зараз буду розказувати, поки ми будемо їх розпаковувати і чіпляти на мій телефон. Тому що я дуже excited, я їду в нову подорож зовсім скоро і хочу взяти з собою новий чохол, бо в мене на цьому телефоні, на новому, лише один чохол, який я замовляла взагалі з Амазону, не вибираючи, бо мені прийшов телефон раніше, аніж чохол, і я не могла ходити з телефоном, тому що я боюсь ходити без чохлів, щоб там не розбити, всі діла. І це упакування просто. Ви бачите, да? Це Case Bank. У мене з ними співпраця, і я дуже насправді рада, що вони мені погодились надіслати прям таку колекцію і те, що я прям обирала. Подивіться просто на цю якість. Ось це все, це замінні такі бекграунди на чохол, тобто ви можете один раз замовити чохол і постійно потім замовляти собі нові картинки і просто їх вставляти. Я вибрала ось таку, з такої ж серії отаку. В них є якісь назви, але я в це все не вникала і просто замовила ті картинки, які мені найбільше сподобались. Просто якість неймовірна. Давайте зараз спробуємо якось ставити. Я це вперше. Все, воно вставилось. Уявляєте? Все. Ви самі це бачили. Дуже зручно.
Крокс я снимаю просто.